Правоохоронці попереджають, рівень злочинності в Полтаві значно підвищився. Нещодавно до відділку поліції надійшло екстрене повідомлення. Мешканець однієї з багатоповерхівок, перебуваючи вдома, побачив, як невідомі намагалися проникнути у квартиру сусіда. Слідчі зреагували і гарячим слідом затримали трьох іноземців віком від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти одного року.
В ходе проведения дальнейших следственных действий с указанными гражданами были установлены уже и сообщники, и э, места их проживания.
Правоохоронці з'ясували, що це далеко не перший злочин домушників-іноземців. Затримані мають неабиякий кримінальний досвід та цього разу понесуть відповідальність.
В ходе проведения дальнейших санкционированных обысков э, по месту пребывания указанных иностранных граждан э, были э, в квартире обнаружены отмычки, средства открытия замков, электронные ключи, карточки, перчатки, то есть весь набор, э, который позволяет преступникам э, открыть э, двери, взломать двери, пройти беспрепятственно через любую электронную дверь.
Наразі проводяться слідчі дії. За крадіжки з проникненням у приміщення затриманим погрожує від трьох до шести років позбавлення волі. Тож, якщо маєте інформацію про цих злочинців, повідомляйте в поліцію.